Програма TeamUp – це тілесно-орієнтована психосоціальна програма підтримки дитячого благополуччя. Мета програми – допомогти дітям відчути радість від функціонування свого тіла, пов'язати цю радість із взаємодією з іншою дитиною і створити команду як на ментальному, так і на фізичному рівні. Програма має мету, чітку структуру та послідовність дій. Вправа «Баланс з аквапалками». Інструкція. Мета вправи «Баланс з аквапалками» – навчити учасників довільно об'єднуватися в команди та спільно виконувати завдання, а також отримувати позитивні емоції від командної роботи. Алгоритм виконання вправи. Ми пропонуємо учасникам рухатися довкола хулахупів. Можна регулювати темп руху шляхом використання різних швидкостей – перша, друга, третя, четверта, п'ята. Далі ми модеруємо цю довільну активність, рандомно об'єднуємо учасників у пари. Пари стають у шеренги, і ми переходимо до естафети двох команд. Учасникам пропонується прострибати визначену відстань з аквапалкою. Ускладнення. Пропонуємо нове завдання – пройти естафету, тримаючи баланс з аквапалкою. Об'єднання і перегрупування команд, які змагались. Кожен учасник отримує власну аквапалку, протягує палку дружби учаснику з іншої команди, формуючи пари. Перегрупування дозволяє уникнути емоційної гостроти серед команд, які змагались, і навпаки, сформувати звичку до різних форм командної взаємодії. Пропонується завдання для спільного виконання, наприклад, спільне перекочування м'ячика. На завершення вправи всі учасники об'єднуються у спільну групу та перекочують м'яч разом.